Літо – це час веселощів і пригод. Серпень – останній місяць літа, коли сонце світить гарячіше, а природа радує нас своїми фарбами. Ви знаєте, що зорова гімнастика дуже важлива для наших очей? Коли діти багато грають на вулиці, вони багато дивляться, далеко та близько. Це допомагає розвивати зір. Зорова гімнастика – це прості вправи, які роблять очі сильніше і допомагають краще бачити. Наприклад, можна подивитися на хмару і спробувати вгадати, на що вони схожі, або швидко перевести погляд з одного предмета на інший. Такі ігри не тільки веселі, але й корисні. Давайте разом піклуватися про свої очі, щоб бачити світ яскравіше і красивіше. Серпень – відмінний місяць, щоб спробувати щось нове. А тепер давайте разом із вами відгадаємо загадки та виконаємо веселі завдання.
Перша загадка така. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Правильно, це пісок. І завдання таке – пісочний замок. Наступна загадка. Я прозорий і твердий, ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, не горю у вогні. Це лід. І завдання таке – розфарбувати льодові кубики. Маленька біленька стрибає, слід за собою лишає. Що це? Це крейда. І завдання таке – малюнки на асфальті.